Для того, щоб запустити рекламну кампанію з оптимізацією під ліди або продажі, а це є подія в пікселі, нам потрібно цей піксель з рекламним кабінетом з'єднати. Для цього нам потрібно перейти в бізнес-менеджер, знайти джерела даних, знайти розділ набір даних і пікселі, знайти потрібний нам піксель, підключені ресурси, підключити ресурс, обрати ресурс, типу натиснути «Додати» і все. І у нас з'єднається піксель з рекламним кабінетом. Так, ну от ми перейшли в рекламний кабінет, давайте натиснемо «Створити», ліди, створюємо рекламну кампанію саме на ліди. В цей раз, так, обираємо ручне налаштування, тут, в принципі, вам все відомо, можна одразу перейти далі. Знайти розділ сайт, миттєві форми, давайте подивимось. В даному випадку нам можна обрати просто сайт, якщо чесно. Обираємо максимальну кількість конверсій, тобто лише події нас цікавлять, а не типу кліки, перегляди і так далі. Охоплення, покази, ні-ні-ні, нам це не підходить. Обираємо піксель, який нам потрібно а, типу, вибрати, а це саме той піксель, який вже встановлений на цьому сайті, очевидно. Так, обираємо подію, ну там лід, наприклад. Головне, щоб вони світили зеленими, типу, це свідчить про те, що події активні. Якщо вони так сіренькі, як зараз, як в тестовому форматі, ну, значить вони, а, типу, ще не актуальні, не мають даних за останній час. Тому а, все одно, типу, обираємо, ми ж налаштували, ми знаємо, що ми робимо. Обираємо лід, так, переходимо далі. В принципі, з важливого ще буде останній розділ. Креативи, лідформи, ну тут можна налаштовувати на будь-який смак. А, давайте я виключу тут лідформи, залишу лише, ем, залишу лише посилання на сайт. От, рекламний креатив. Ну, в принципі, завантажувати зараз немає сенсу, нам не про це говоримо. Нам важливо на останньому розділі, тобто створення рекламного оголошення, знайти блок відстеження, де ми налаштовуємо це все. І тут край важливо обрати е, галочку, типу, і обрати піксель, який ми хочемо, типу, відстежувати. Це, типу, з'єднує рекламну кампанію з пікселем на сайті, і, типу, рекламний кабінет буде бачити, що ця рекламна кампанія приносить ту чи іншу кількість подій цільових. В даному випадку все коректно, все коректно. А, ну, в принципі, можна буде, типу, налаштувати креатив, тексти, аудиторії, бюджети, плейсменти, ну і запустити рекламну кампанію. Зберемо вже існуючу кампанію. Тобто у нас також є певний проєкт, на цьому проєкті є сайт, на сайті створено і встановлено піксель, вже все налаштовано, приблизно за такою логікою, як ми робили це на минулих уроках. Тепер давайте розбирати. От у нас є, ну, кампанія на покупку окулярів. Видно, що тут є назва, видно, типу, в принципі, наповнення тут є, сайт, максимальна кількість конверсій, обрано піксель і подія конверсії покупка. Тобто рекламна кампанія буде оптимізовуватись під людей, які з найбільшою ймовірністю перейдуть на сайт і зроблять замовлення. Тобто спрацює подія покупка.
Аудиторія обрана, переходимо на рекламний креатив. Тут все налаштовано, відос є, ссылки є, тексти є. Нам важливо догортати от до цього розділу відстеження. Події є, типу, ну, офлайн події нас поки що не цікавлять. Тут ще і U T M-мітки є. U T M-мітки, ну, це такий інструмент, який краще розібрати окремо на наступному якомусь уроці. А от, або я додатково щось додам. Ну, коротше, це більше для Google Аналітики і так далі. Ну і у нас виходить, що є рекламне оголошення, яке буде запущено на сайт. Тобто за кнопкою у магазин в даному випадку у нас буде відкриватись розділ з окулярами. От цей час, а, от окуляри. І люди вже зможуть тут обрати модель, яка їм підходить, і зробити замовлення. Тобто перейти сюди, додати в кошик і потім зробити замовлення. Якщо вам цікаво дізнатись детальніше, типу глибше розібрати рекламні кампанії, подивитись технічне налаштування, то раджу все ж таки продивитись оцей інтенсив. Він наполовину безкоштовний, тобто перші вісім уроків тут є відкритими, і можна вже знайти якусь цікаву інформацію. Більше інформації, звісно, коштує грошей, і потрібно буде докупити решту для того, щоб подивитись те, що стало платною частиною цього інтенсиву.